Так, друзі, будемо зараз засікати, скільки за годину роботи <clears throat> з'їсть у нас зарядки станції на 500 Вт. Так, запускаємо котел чи станцію, 100% бачимо, да? Є. Вмикаємо живлення на розетку. Так. Пошло. Котел запускається. Зараз він запуститься. У нас 11:25 зараз час. Зараз котел запуститься. Так, є, вмикаємо опалення. Ой, не то. Опалення ставимо. Ну, давайте на 55 градусів. Ось. 11:25. Повернемося через годину. Ось у нас минула година. Дивимося, що у нас. 19% використано. Значить, дивіться, це температура стояла 55 градусів на котлі, це більш ніж комфортно, це для морозів, для хороших. Так, зараз ми десь 45 до 50 максимум ставимо. Це двокімнатна квартира з теплою підлогою, тобто обігрів теплої підлоги. І користувалися гарячою водою. За годину користування нас ушло 19% заряду батареї. Тобто розуміємо, що 500 ваттної цієї станції вистачить нам на 5 годин праці котла без виключень. Станція коштує 8 тисяч, де придбати, залишаю під відео.